Вітаю, підписники та гості каналу. А ну напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви займались коли-небудь такою фігньою, як оце я зараз займаюсь. Тобто заряджали, чи заряджали коли-небудь скрепку у бігунок. Чи, можливо, якісь інші методи у вас є для того, щоб врятувати ситуацію, коли у вас відпав брелок від бігунка, і вам потрібно якось трішечки ним покористуватися до тих пір, поки ви дойдете до майстерні і заміните повністю бігунок. Тож, напишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас методи, щоб цей бігунок ще трішечки попрацював. Звичайно, скрепка не самий найкращий варіант, але й має право на життя, тому що от відпав брелок, ну, по-простому в народі вісюлька, а по факту по, то це називається брелок. І уявіть собі таку ситуацію, що на ваших сапожках, чоботах відпав оцей брелок, і вам треба якось ним ще покористуватися. Бува, до мене приходять клієнти і запитують, а от отпала у нас оця ось вісюлька, і чи немає у вас ніякої такої, навіть не знаю, як сказати, штучки, яку сюди можна вставити, і воно буде працювати. То я всім кажу, ні, такого в мене нема. Е, взагалі це одноразова річ, якщо вона відламалася, то вже заміна хіба повністю бігунка. Ну, кажу, єдине, що ви можете щось придумати туди, або скрепку, або булавку. Ну, ось вам на роботі знайшов такі варіанти рішення цієї проблеми. Це бігунки ті, що мені принесли міняти. Ось, наприклад, кільце з ключів. Людина сюди запхала і якийсь час покористувалася ним, поки не принесла його на заміну. А ось витвір мистецтва, вірьовочка.
Заряджена у бігуночок. Тут зав'язаний вузлик. На це все діло надіта термоусадка і запаяно. Дивіться, як людина вийшла із ситуації. Варіант, варіант. А ось взагалі витвір мистецтва. Не знаю, що це таке, але не то, чи то з скрепки, чи то з проволочки зроблена ця вісюлька. І щось таке придумано, намотано і прослужило якийсь час. Людина вийшла з положення. Колись навіть, пам'ятаю, була така класна проволочка, із цієї проволочки сплетена така косичка, і на кінці копійка просверлена і почеплена копійка. То, на жаль, не зберегло, не зберігся той витвір мистецтва. Ну, це ось те, що я так на швидку руч для цього відео знайшов у себе у відходах е, по бігунках. Інколи люди кажуть, а я в інтернеті бачив таку штучку, яка надівається, там розказують мені, що можна, якісь продаються спеціальні такі брелки, які надіваються, і бігунок далі працює. Ну, я скажу чесно, таких не бачив ніде в продажі, ні брелків, ні приспособ таких не траплялося мені, але це таки трапилося. Ну, якось на AliExpress дивився я там, що продають нам китайці, і трапилась мені ось така річ. Ось та сама штучка, приспособа, про яку мене запитували клієнти. Ну, я так розумію, бачили в інтернеті і запитували, чи немає у нас таких штучок. Купив я їх десять штук. Думаю, хай буде, а вдруг комусь дійсно знадобиться, і в мене такі штучки будуть. Але вже потім, коли вони прийшли, я зрозумів, що для моїх взуттєвих бігунків вони не підходять. І ось чому. Тому що оця ось, е, зараз я збільшу.
Оця ось основа, вона занадто товста для взуттєвого бігунка. Ось, наприклад, беремо звичайний бігунок взуттєвий і пробуємо надіти сюди цю штучку. Але вона надівається. Але вона прямо стоїть тут прямо, і нею користуватися вона навіть до кінця не, не вигинається. Тобто, а, наприклад, ось цей так і зовсім не пролазить. Бачите? І я зробив висновок, що це, ці штучки, скажімо так, брелочки, призначені для великих бігунків. Наприклад, ось це бігунок із сумочки. Тут і, і власний брелок є, і, наприклад, ось і цей нормально сідає. Скажімо так, для такого бігунка досить непогана річ. Якщо у вас, наприклад, на сумці відламався ось цей брелок, то чому не поставити ось такий брелок? І досить непогано ним ще покористуватися, якщо сам бігунок нормально закриває, відкриває молнію, то має право на життя. Тому майте на увазі, якщо побачите ось такі в інтернеті приспособи для бігунків, майте на увазі, що вони для взуттєвих бігунків не годяться. Ось теж галантерейний. І сюди підходить. Бачите, тут немає внутрі автоматичного фіксатора, тут більше місця, і тому досить непогано получається його надіти і ним користуватися. Трапились мені і інші види цих брелочків для бігунків. Заказав я ще один вид. Я думаю, він як прийде, я вам зніму на відео, покажу, що воно прийде, чи воно підійде нам для взуття, чи не підійде, чи його варто замовляти, чи не варто замовляти. Ну, взагалі, ось ці брелочки виходять десь порядка восьми гривень. Ну, якщо заміна бігунка у нас коштує п'ятдесят-шістдесят гривень, і, скажімо так, ви придбаєте ось таку, такий брелочок, і він вам дійсно пригодиться, буде працювати, то чому б і ні? Можна придбати за вісім гривень і користуватися у разі, якщо у вас трапилась така ситуація, що відламався ось цей брелок. Це таке. Ну і трішки вам розкажу про те, взагалі, як влаштований бігунок. В бігунках, як правило, це взуттєвих і бігунках для одягу вбудований автоматичний фіксатор. Це ось ви можете бачити така пластина, яка натискається ось цим брелком і піднімається фіксатор. Тобто он там внутрі є металевий фіксатор. І коли ми тягнемо за брелок, щоб відкрити замок, і там є автоматичний фіксатор, який не дасть вам відкрити цей замок, якщо ви не натиснете на ось цей важіль. Тому важливо, коли ви, у вас, якщо відламався цей брелок і ви пробуєте туди щось запхати, то обов'язково треба так запхати, щоб ось цей автоматичний фіксатор е, піднімався. Ось, наприклад, колись мені приносили, при, прийшла жінка і скрепку отак зарядила і не може відкрити замок, а зробіть що-небудь. Значить, я дивлюся, а вона скрепку запхала ось так. Помимо ось цього автоматичного фіксатора, і, звичайно, нічого він не натискає, а треба його заряджати так, щоб він, ось, бачите, щоб ця автоматичний фіксатор натискався, і тоді бігунок буде відкриватись. Ось візьмемо звичайну молнію. Для чого це робиться? Робиться автоматичний фіксатор для того, щоб сам не відкривався замок. Тобто ось у вас оця взуттєва молнія, вшита вона у сапог. Ви йдете, і у вас буває таке, що цей фіксатор внутрі зламується і е, молнія сама відкривається. Тобто бігунок сповза, сповза і чобіт відкриває, відкритий виявляється. І люди приходять і кажуть, щось він у мене сам відкривається. То я пропоную замінити бігунок. Значить, кажу, у вас тут зламався автоматичний фіксатор, який не тримає цей бігунок. Ось дивіться, коли я не натискаю на ось цей важіль, скажімо так, і дивіться, я пробую тягнути, і вниз він не йде, угору йде, а вниз не йде. Тобто, а коли ми натискаємо, і він зразу починає відкриватись. Тобто ось так встроєний замок. І коли ви будете е, мати таку неприємну ситуацію, коли наділи, наприклад, е, чобіт на ногу, закрили замок і в самому верху у вас клац, і відламався ось цей брелочок. Ну, буває, теж приходять в майстерню і просять, не можу розстебнути сапог, зробіть мені що, що-небудь. Ну, буквально не треба псувати замок, не треба його рвати, не треба його нічого такого видумовувати. Достатньо взяти якийсь предмет, наприклад, шило, чи ніж, чи голочку, і от сюди затиснути під оцей автоматичний фіксатор. І коли ви його натиснете, і буквально він піде відкриватися, цей замок. То як до мене приходять з такими проханнями, я буквально беру або ножичок, або ось таке ось шило. Ну, шило тільки трішки міцніше. Це вдома в мене ось з, з фіксатором, це я щось може в шию інколи. То це я вам для показу взяв з фіксатором шило. Взагалі воно дуже таке ніжне і такі речі ним робити не потрібно. То краще взяти друге, інше шило. Ну, а на показ вам, будь ласка, ось бачите, все легко відкривається, все легко закривається. Тобто, якщо у вас трапилась така неприємність, то відкрити можна за допомогою такого інструменту. І ще один вам розкажу секрет. Секрет про... От бува, люди кажуть, ти мені прижми, от бігунок є молнію не закриває. Тобто, ну, це нова молнія, а взагалі буває, отак піднімаєш вверх, а він не закривається, розходиться. І є такий вихід із ситуації, як прижать, прижать бігунок. Тобто, ну, як, наприклад, ось видно неозброєним оком, що ось цей бігунок, він розігнувся. І дійсно, якщо його притиснуть, yes, Якщо його притиснуть, і він, можливо, ще трішечки попрацює. Ну, цей із слабого зроблений металу, і він гнеться, дивіться, руками, як відгинається, так і загинається. Тобто з цього бігунка, бачите, толку вже не буде. Ну, як для вас, для показу, то він годиться. І люди зазвичай, коли бігунок не закриває, беруть пласкогубці і тиснуть прямо ось так. Беруть пласкогубцями і притискають. Але це неправильно. Тобто дивіться, на що ви тиснете. Ви тиснете ось отак, виходить. Тут ось є перегородка. І ви, виходить, в районі цієї перегородки тиснете. І в цей момент, що у нас може статися, як правило, десь у мене ось тут був бігунок, о, після притискання, ось відскакує ось ця вся шляпа, оця із е, автоматичним фіксатором, з оцим усім. В общем, ось оце, коли отак ось взяв хрусь, зламав, і оця верхня частина ламається. І толку від такого притискання не буде, тому що ми тиснемо на ось цю перегородку. І що ви хочете тут притиснути? Ось, будь ласка, дивіться, нічого ви толком тут не притиснете. А притискати треба ось цю частину. Тобто ось бігунок, ось перегородка. Ось тут ми нічого не притиснемо, а ось цю частину треба притискати. Але теж, якщо цей бігунок слабий, то тут ми можемо притиснути. Ось дивіться, бачите, притискається. І ми йому нічого не зламаємо. А якщо бігунок тугенький, такий міцний, але він просто внутрі зносився і його треба трішки піджати, то таким чином ми можемо теж його отут хруснути, і він отут ось переламається. Тому самий простий метод. Ну, уявимо, що це у нас замочок, який вшитий в сапожок. Значить, беремо і за допомогою пласкогубців ось так треба покласти його на нижню частину бігунка і легенько постукати. Що у нас должно получиться? У нас должна прижатися ось ця частина. Ну, значить, я покажу вам на прикладі ось цього бігунка.
І що ми маємо? Дивіться, ви бачили, який він був розігнутий. І воно тепер зігнулося, стало рівненько, гарненько. І він, можливо, навіть трішки попрацював би ще. Саме і на молнії ви кладете пласкогубчиками, легенькі удари молоточком і спробували. Не допомогло, ще раз повторили, може дужче постукали молоточком. І якщо допомогло, користуйтеся. Але пам'ятайте, що цей метод ненадовго, і задуматися про заміну бігунка все одно доведеться. А можливо і не тільки бігунка, а й всього е, замка, тому що буває полотно витирається, виношується, і вже навіть новий бігунок не завжди спасає ситуацію. Так що ось такі вам трошечки розповів про бігунки інформацію. Будете знати і у разі неприємної такої ситуації будете знати, що робити із своїм замочком, своїм бігуночком, як вийти із цієї ситуації. На цьому все. Бажаю всім мирного неба, здоров'я і гарного настрою. Всього вам доброго, до нових зустрічей. Пока.